Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist. Ми дуже раді нарешті оголосити вам про наш розіграш подарунків від торгової марки Vorhut. Це серія розіграшів електроінструменту від торгової марки Vorhut, яка буде проходити на протязі всього дві тисячі двадцять четвертого року на YouTube-каналі Vist. Тобто на початку кожного місяця, починаючи з лютого дві тисячі двадцять четвертого року, на каналі буде з'являтися відеоанонс на поточний місяць. Тепер умови, які потрібно виконати, щоб брати участь в нашому розіграші. Перше, ви маєте бути підписаними на наш YouTube канал та обов'язково відкрити свою YouTube сторінку. Друге, ви маєте залишити вподобайку під актуальним відеоанонсом. Та третє, ви маєте залишити коментар під актуальним відеоанонсом. Він може бути абсолютно любим, наприклад, «Хочу Vorhut». Всі описи продубльовані в описі під цим відео. А наразі всім дякую за увагу, нехай щастить!